Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас з вами в гості завітав півник. Що ти кажеш, півнику? А, він запитує в мене, скажіть, малята, будь ласка, а чи є у вас друзі? Так, півнику, я думаю, що в кожного із нас є друзі. Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком, дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копичка з коником, а іще з телятком, баранцем, лошадком, півником та качкою. Всі вони з Даринкою, дівчинка з хмаринкою, з тою, що із дождиком носить воду горщиком. Ось дружне коло, подружились всі довкола. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити. Тож без друга, півнику, не прожити. Що ти кажеш? Ой, а півник мені каже, що немає в нього друзів. Малята, я сьогодні вам пропоную разом для нашого півника зробити йому друга. Для цього нам потрібно цвітний картон або папір та наші долоньки. Починаємо. Беремо папір, обмальовуємо нашу ручку та вирізаємо її. Ось я з нашого паперу вирізала, погляньте, скільки ручок. Далі давайте наші ручки будемо склеювати. Мої любі, зараз. Беремо наші ручки та склеюємо їх. Так, погляньте, ось такий в мене хвостик вийшов. Далі беремо, я раз, раніше заготувала такий ось круг. Також ми його клеїмо. Їх повинно бути два, один більший, другий менший. Це буде тулуб та голівка нашого півника. Так, а ну-ка погляньте, скажіть, що є в нашого півника? Дзьобик є? Глазки є? Давайте це все тепер також будемо клеяти. Клеїмо наші оченята нашому півнику.
Так. Далі, далі, далі. Далі клеїмо ніжки. Чи лапки правильні, правильніше. Подивіться, малята, подивися, півник, який в тебе тепер є. Друг, подобається тобі, товариш, так? Малята, а вам сподобалося? До побачення, мої любі. Всього вам найкращого.